Вітаю, мене звуть Михайло Кузьміч, в ефірі передача «Тема дня». На тлі неефективності систем соціальної підтримки та охорони здоров'я Україна потерпає від двох масштабних епідемій – ВІЛ-інфекції та наркоманії, причому розвиток однієї лише підсилює іншу. Тож на цю тему ми запросили до нашої студії Олену Іванівну Макаренко, головного лікаря обласного, Волинського обласного центру профілактики і боротьби зі СНІД. Здравствуйте.
Доброго дня.
Та Людмилу Володимирівну Пащук, завідувача наркологічного відділення номер один Волинського обласного наркологічного диспансеру. Вітаю вас.
Доброго дня.
Статистика – річ невблаганна, і Україна, за оцінками ВОЗ, є одним із лідерів у світі за темпами поширення ВІЛ-інфекції. І, до речі, складність ситуації з поширенням ВІЛ-СНІДу в Україні полягає в тому, що значна частина випадків інфікування пов'язана із уживанням наркотиків шляхом ін'єкцій. Так, тобто щорічно кількість нових зареєстрованих випадків ВІЛ-захворювання зростає. Яка ситуація із цією проблемою зараз на Волині? Яку, якою інформацією ви володієте?
На даний період часу в Україні в цілому і у нас на Волині досить складна ситуація з проблем розповсюдження ВІЛ-інфекції СНІДу. І якщо говорити серед яких контингентів населення, на даний період часу ми вже не пов'язуємо з розповсюдженням наркоманії. Хоча в деякій частині, в досить невеличкій, ще зберігається цей шлях інфікування. Так конкретно. Якщо раніше, коли тільки розпочалася епідемія ВІЛ-інфекції СНІДу в Україні і на Волині в тому числі, ми мали приблизно дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків щорічних інфікувань із середовища споживачів ін'єкційних наркотиків. На теперішній час ситуація кардинально змінилась. Епідемія поширилась на благополучні прошарки населення за рахунок статевого шляху передачі. І останніх три роки ми маємо такі показники. Із всіх нововиявлених ВІЛ-позитивних, які виявляються протягом року, шістдесят дев'ять — сімдесят відсотків це благополучні прошарки населення, які інфікувалися статевим шляхом, і лише вісімнадцять-двадцять відсотків це споживачі ін'єкційних наркотиків, які ще лишаються в частині розповсюдження ВІЛ-інфекції.
От в Україні вірусом уражені більше ніж триста шістдесят тисяч українців віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років. Та? Тобто наша країна є найбільш постраждалою від епідемії ВІЛ-інфекції країною в Європі. Які причини такого сумного лідерства?
Ну, напевне, коли ситуація в країні нестабільна, коли економічні і політичні негаразди, як це було в наших дев'яностих роках, вони завжди сприяють соціально розповсюдженню соціально негативних явищ у суспільстві. Саме так було з початком розповсюдження і поширення і наркоманії, і ВІЛ-інфекцій в тому числі. На, на жаль, в цей рік, минулий рік ми маємо таку саму нестабільну ситуацію в країні, в країні, хоча вона відрізняється від дев'яностих років, але це сприяє поширенню негативних явищ. І в нас в цьому році пішов такий відчутний ріст поширення, ну, реєстрації нових випадків ВІЛ-інфекції.
Ви пов'язуєте це з якимись внутрішніми переселеннями людей чи з чим?
Частково з внутрішніми і зовнішніми міграційними процесами.
Частково. І зовнішніми.
Але м- більш психологічно нестабільна ситуація в загальному серед населення, яка сприяє просто невпорядкованій поведінці, непередбачуваній навіть для самих людей поведінці. А це сприяє, ну, вчинків, які не зовсім відповідають навіть особистим переконанням цих людей. І це сприяє розповсюдженню ВІЛ-інфекції.
Епідемія, що розвивається під впливом практики вживання ін'єкційних наркотиків і небезпечного сексу, не має ознак послаблення, так, принаймні так про це говорять спеціалісти. Як впливає на статистику теперішнє зниження рівню соцзахисту, збідніння людей? Ось, яка ситуація із наркоманією в, на Волині?
Можна сказати, що ріст наркозалежних, кількість їх, вона стабілізувалася.
Угу.
Стабілізувалася в такому плані, що такого значного росту немає наркоманії на сьогоднішній день, але поряд з тим вона стала важчою, тому що ті пацієнти, які були давно уражені даною, даним захворюванням, на сьогоднішній день їх стан важчає. важчає. Серед них багато віл-інфікованих є пацієнтів, тубінфікованих пацієнтів є серед наших пацієнтів, тому взагалом їх стан важчає і, звичайно, їх матеріальний статок не такий, щоб вони могли проходити добру терапію. Я би сказала, навіть і не вони не могли, з іншої сторони, вони мають досить гарні програми, антивірусні програми, вони мають замісні програми, які дають їм можливість не вживати наркотиків, не розповсюджувати інфекцію, а отримувати ліки безкоштовно, причому отримувати ліки. Антивірусна інфекція, Терапія, Олена Іванівна скаже про неї, вона абсолютно безкоштовна для хворих, які мають ураження ВІЛ, ВІЛ, ВІЛ-ураження.
Тобто держава рятує наркоманів, так?
Держава такі проекти, такі рятує, такі проекти, от, ну, зараз із, серед тих, що вона зараз знаходиться, вісім тисяч хворих наркоманією, їм поробили пункти, де вони можуть отримати замісну терапію, так називаємо замісні е, протизнеболюючі препарати. І це є п'ять-шість таких пунктів, які на сьогоднішній день знаходяться на території Волині.
А чи йдуть люди на такий контакт? Чи йдуть вони на замісну терапію?
Вони не тільки, вони настоюють на тому, щоб іти, вони вимагають того, вони поширюють.
Вони самі навіть хочуть?
У нас навіть такі випадки були в Нововолинську, коли е, наркозалежні написали лист до облздороввідділу, е, пожалувалися на головного лікаря, який не зміг їм зробити, ну, матеріально, бо це ж ставка і медсестри, і ставка лікаря, який їх має оглядати, це все-таки кошти бюджетні, які треба затратити.
Угу. Угу. Угу.
Вони пожалувалися на головного лікаря і їм відкрили таку замісну програму. Отакі у нас права мають пацієнти, які ВІЛ-інфіковані, туб-інфіковані. Є такі замісні варіанти для отримання терапії.
Угу.
Онкохворі поки що так не жалуються і таких пунктів не мають.
Угу. Зрозуміло. Наркозалежні і ВІЛ-позитивні особи стають жертвами стигматизації, тобто навішування ярликів, так? І дискримінації. Ну, принаймні, про це свідчить довідка Української Гельсінської спілки з прав людини. Тобто ситуація, за якою розкриття свого статусу може зашкодити, об'єктивно може призводити до того, що така особа буде приховувати факт свого захворювання, побоюючись заподіяти шкоду собі та своїм близьким людям. Які ви бачите шляхи виходу з ситуації? Взагалі, така ситуація є? Чи є якась дискримінація ВІЛ-інфікованих, наркозалежних на Волині?
Ви знаєте, я коли йшла на програму і почула тему програми дискримінації ВІЛ-інфікованих, я поразилася самому ставленню цього питання. Я знаю, що це поставлено Києвом питання і так далі.
Угу.
Мені здається, формують до себе стосунки і відношення саме наркозалежні. Своєю поведінкою людина створює або приємне до себе відношення, або неприємне відношення. Хвороба, яка є і формується наркоузалежненням, це форм... це хвороба, яка дає їм шлях до асоціальних вчинків. І, звичайно, поважати асоціальну поведінку і досить важко.
Досить важко.
І е, люди, які вони, вони мають свою, своє порушення психіки, у них створений такий психологічний механізм захисту вживання наркотичних речовин. Я хворий, шкодуйте мене всі.
І при цьому, і при цьому я не роблю нічого для того, щоб бути здоровим.
І знаходять собі пояснення на все так. Угу.
Він вимо-, ну, така егоїстична трошки нотка є у них, добре вироблена і сформована нота егоїзму, яка говорить про те, що ви мені винні, тому що я є хвора людина. Я ще не бачила, я знаю, що серед наших е, е, наркозалежних є ті пацієнти, які ходять, ходять на роботу. Вони отримують замісну програму. Він приїжджає зранку на машині, власній машині, він отримує таблеточку, яка йому замісна таблеточка в наркодиспансері, розписується, контролює медсестру, щоб це була доза така, як йому є, і під контролем получає її. Сідає в машину, їде на роботу. Той, хто хоче працювати. Той, хто не хоче працювати, знаходить тисячу причин, чому його не взяли на роботу. Ну, звичайно, з таким виглядом, який вони можуть собі допустити, неряшливістю, ну, падінням гігієнічних своїх таких. Mm-hmm. Я думаю, що кожен роботодатель, який є, він буде оглядати, кого йому прийняти, людину, яка може працювати, і людину, яка не здатна працювати. І переоцінка власних можливостей, які у них є, інколи скеровується як дискримінація їх. Тому що дійсно хвороба сама за собою, ця залежність, вона за собою несе ту сторону, що і мислення зовсім по-іншому втрачається, і відповідальність не, не такою, і десь самодисципліна падає, звичайно, людина не може вчасно прийти на роботу, людина не може довго знаходитись на роботі, бо в голові знаходиться думка, де б дістати наркотичну речовину. Ну і за браком коштів, які наркотики не дешеве задоволення, звичайно, йдеться до того, що приходиться до крадіжок, до асоціальних вчинків. І через те здається, що до них відношення, яке до них є таке трошечки підозріле, то є дискримінація. Я думаю, це не дискримінація, а все-таки це критичне відношення до особи, яка дозволила собі зробити хворобу, яка називається наркозалежним. Це не інфекційна хвороба, це хвороба, яку людина сама собі створює. Через те я вважаю, що питання дискримінації стоїть гіперболізовано. Гіперболізовано. Якщо, якщо би, я думаю, сказати, наркозалежні, які знаходяться на замінній програмі, були би знаходилися на біржі праці, шукали професію, або здобули професію, або закінчили університет там, де вони вчилися, коли вони почали вживати наркотичні речовини і не поздавали екзамени, і не змогли здати екзамени. Ну, яка тут дискримінація, коли пам'ять погіршилася, навчання стало нецікавим, А, і, звичайно, появилися пропуски, появилися пропуски, і їх не перевели на слідуючий курс або не дали далі можливість вчитися.
Ну і врешті-решт є лікарська таємниця, так? Тобто той, хто хоче це сховати і про, про це суспільству не говорити, це може зробити, так?
Абсолютно. Я знаю дуже багато дітей, які пролікувалися і далі працюють в шахтах, і далі працюють водіями, і є вони водіями таксі, і, є, і їздять вони на заробітки далі по містам, і можуть працювати ті, що і їх забирають в бригади. Я знаю, що в реабілітаційних центрах ті діти, ті люди, які захотіли, ну, піти на шлях видужання, вони знаходять свої місця. Але тут треба, звичайно, трудитися, а не вимагати, щоб наді мною трудилися. От, можливо, оця диференціація, коли людина, яка вимагає, трудіться наді мною, от зробіть з мене лялечку, а я подивлюся, чи вам то вдається. І коли йому кажуть, ні, дорогенький, іди попрацюй, то інколи це витолковується як, ну, несприйняття захворювання.
Угу. Олена Іванівна, з ВІЛ-інфікованими та сама ситуація?
Ні, там зовсім інша ситуація.
Є дискримінація? Ага. Яка особливість?
В принципі, особливості дискримінації і стигматизації ВІЛ-інфікованих осіб мають кілька етапів. Перший етап – це був початок захворювання. Коли хвороба прийшла в Україну, прийшла абсолютно невідома до того часу хвороба. Не було хворих, населення і медичні працівники були не готові працювати.
Це були вісімдесяті роки, так, минулого?
Це були вісімдесяті, дев'яності роки.
Угу.
І, звичайно, ВІЛ-позитивних людей боялись. Чому? Тому що не знали, що це таке, не знали шляхів передачі, не знали, наскільки можна при спілкуванні самому звичайному інфікуватись. І, звичайно, тоді був такий етап дискримінації, який більш опирався на страх, на такий загальний страх, який тоді навіть і частково підігрівався засобами масової інформації. Будемо говорити відкрито про те. В чому він заключався? Були гасла «чума двадцятого сторіччя», «смерть двадцятого сторіччя» і так далі. Але йшов час, змінились категорії населення, які почали інфікуватись. І е, я, напевно, трошечки повторюся е, і перегукнуться мої слова зі словами Людмили Володимирівни, у всі віки у суспільствах була однаково цінна саме моральна поведінка людей і були завжди однакові моральні цінності суспільства, які цінувалися. Якщо людина десь оступилась, не так себе повела і внаслідок своєї власної, необачної і найчастіше сексуальної поведінки Інфікувалась вірусом імунодефіциту, людина сама відчуває небажання, щоб оточуючі знали про її проблему. І це вже стає такою стигматизацією і дискримінацією не по професійному, а саме по моральному рівні кожної людини. І люди бажають приховати інформацію про своє інфікування, продовжуючи знаходитись в суспільстві, в своїх колективах, в своїх сім'ях, в робочих колективах, продовжуючи жити, знаючи, як не піддати ризику оточуючих. Це вже зовсім інша ситуація.
Ми знайшли один із прикладів дискримінації, щоправда, він стосується навчального закладу, не медичного. Тому пропоную зараз переглянути невеликий фрагмент інтерв'ю нашої колеги Наталії Морозюк із вагітною ВІЛ-позитивною волинянкою. Дивимося.
Я зрозуміла, що з цим люди живуть, але просто себе треба доглядати над цим. І не треба, щоб боялися люди, тому що дуже багато людей, вони завжди бояться таких людей, тому що вони думають, що вже все, вже кінець світу, даже можна сказати. На, насправді це ні, це не є кінець світу, тому що люди живуть цим. І дуже багато, навіть настільки я бачу зі сторони, можна сказати, що більше людей хворих з ВІЛом. Три хлопці зразу йшли, я ще була здоровенька. Потім дівчинка. Я за дівчинку знала, що я під час вагітності я знала, що в мене ВІЛ. Потім в мене був хлопчик, родився саме менший, йому шість років тому хлопчикові. І ви знаєте, якесь чудо, що він здоровий хлопчик. У мене всі хлопці здорові, одна дівчинка.
Вона пішла в школу.
Ні, вона не пішла, тому що мені було важко неї відправити в школу. Тому що я хотіла, щоб неї прийняли в школу, але неї не приймали. Ну, якось я думаю, з чоловіком поговорити, щоб е, е, з другому, де я зараз живу, дійсно з ними сісти, нормально поговорити, щоб дитину прийняли в школу, тому що мені важко дивитися на неї.
Чому не прийняли її в школу?
Ну, бо, тобто, з ВІЛом, а в їх такого немає, тільки перша дитина моя. Документи я зразу показувала і сказала, ви, кажу, не лякайтеся, але я мушу вам правду сказати, і мені потрібно, щоб моя дівчинка вчилася, бо життя неї, нас теж, кажу, треба неї вчитися, і букви там, і кажу, вона писала, і щоб якусь заяву написала, якийсь документ якийсь підписала. Я хочу, щоб моя дитина вчилася. Ну, я не знаю, вони сказали, ми ще подумаємо на той рік. Коли буде вісім років, тоді ми неї подумаємо. В садочок вона не ходила, неї теж не приймали. Отак дитина живе, так як, як можемо, так і ми неї воспитуємо.
Повертаємось до студії передачі «Тема дня». Ми спілкуємося про подолання дискримінації наркозалежних та ВІЛ-інфікованих і представників груп підвищеного ризику із Оленою Макаренко та Людмилою Пащук. Отож, як ви прокоментуєте цю ситуацію?
До ем, даної ситуації, яка була нам показана в фрагменті, я відношусь дуже критично. Е, найперше, мама інформує нас, що дитині шість років і вона є ВІЛ-позитивною. Я вже могла б дорікнути цій мамі, а чому вона не виконувала рекомендації медичних працівників, не приймала препарати, які попереджують передачу вірусу від матері до дитини, адже є дуже чіткі рекомендації. Всіх абсолютно жінок вагітних ми обстежуємо на наявність ВІЛ сто відсотків двічі під час вагітності. І якщо виявляємо ВІЛ-позитивну, вагітна безкоштовні препарати отримує, які попереджують передачу віруса від мами до дитини.
Тобто в якийсь момент вона втратила цей момент, та? Не зробила цього?
Вона, це мама особисто втратила цей момент. Вона могла б народити здорову дитину. Значить, не зовсім дотримувалась вона рекомендацій медичних працівників. Це однозначно. Наступна ситуація з приводу ем, школи. Ну, мені трошечки дивно, я не можу прокоментувати, не знаючи, що це за людина, але у нас сорок дві дитини ВІЛ-позитивних в області, народилось майже шістсот за цей період.
Угу.
І то з тих сорока двох дітей, які є інфіковані, із, із майже шестисот. В основному діти народжені у дев'яносто восьмому до дві тисячі другого року, коли впровадилась програма профілактики вертикального шляху передачі вірусу від мами до дитини. А решта отак і у нас поодинокі капають, якщо мама не дотримується рекомендацій, не стояла на обліку по вагітності. Тобто тут причину найперше потрібно шукати в самій мамі. Це одне. А школа, я не можу прокоментувати чітко, але ті дітки, які вже і закінчили школу, у нас вже два підлітки, які народились у дев'яносто восьмому дев'ятих роках, вони вже учні П Т У. І ми дуже скрупульозно відносимося до того, розпитуємо батьків, як відносяться в школі. В принципі, в нас невідома інформація про те, що порушили право на навчання дітей. Те, що дитині рекомендовано до восьми років, ну, мені важко прокоментувати, не знаючи конкретно, про кого конкретно йдеться.
Можливо, там були медичні покази, а можливо, бажання чи небажання цих батьків з багатодітної сім'ї. Все-таки мама сказала, що в неї хлопці і одна дівчинка.
Угу. Тобто ви, в принципі, не знаєте прикладів дискримінації на Волині ВІЛ-інфікованих?
Яскравих і відвертих ні, я не можу такого сказати.
Угу. Угу. Епідемія ВІЛ-СНІДу, вона залежить від кількості людей, які потрапили на соціальне дно і підтримується соціальною маргіналізацією. Ну і що, відповідно, та у свою чергу теж збільшує, власне, саму епідемію. Як можна вийти із цього зачарованого кола? Що має робити громадянське суспільство, державні установи, врешті-решт громадяни, для того, щоб це розірвати?
Ну, найперше, стабілізація е, ситуації в суспільстві. Вона дуже сприятиме і стабілізацію психо- соціально-психологічного стану загального населення, не тільки е, прошарків інших населення, не будемо говорити вже, вже.
Угу.
Найперше стабілізація. І, по-друге, моральність, моральна відповідальність людей за свою поведінку. На превеликий жаль, зараз абсолютно спокійно відносяться до безлічі статевих стосунків, до зміни статевих партнерів, що особливо поширюється в чоловічому середовищі, і дуже важко сказати, чому. Наші частина чоловіків чомусь прагнуть бажати себе такими мачо, який пішов, побачив і переміг, і на тому все. Але це абсолютно неправильна позиція, адже ні до чого доброго вона не при, не приводить. Саме виховання, може, такі вже слова, які повторяються, які вже, може, і не мають значення для більшості. Просто так говорять і говорять. А це не просто слова. Це відповідальність, поширення явищ, втрата власного здоров'я і потім боротьба за життя.
Як ви думаєте, що потрібно знати е, людям, так, щоб налагодити стосунки, нормальні людські стосунки з ВІЛ-інфікованими, з наркозалежними, щоб ми, врешті-решт, все-таки бажаємо жити у здоровому суспільстві, так?
Ну, я би сказала так, таке, що це має бути процес двосторонній, як кажуть. Як в конфлікті є дві сторони, так і е, в бажанні знайти спільну мову має бути дві сторони. Це має бути е, культура людини, яка не відкидає любу людину, якої є проблеми, і приймає, а інша сторона має йти на зближення і прийняття її. Я думаю, що Все починається з того, як біля тебе прибрано. Якщо ти живеш в одному будинку, і ти дуже хочеш мати сусідів, які здорові. Якщо коло тебе є е, притон, де збираються наркозалежнені, звичайно, хочеться з ними знайти спільну мову і попросити: хлопчики, не кидайте в під'їздах шприци, от моя внучка гуляє, от сусідня внучка гуляє. Вона може схватити, думати, що це іграшка, і заразитися хворобою. Будь добрі, не робіть того, коли говориш, можна таке говорити і просити про то. Питання, чи почує та сторона, яка розкидає цю біду. Слідуюче питання, сам будинок, сам стиль того. Вода є у всіх, є у сусідів, які мають воду, живуть і користуються тою водою. І є наркозалежні, які в сні наркотичному ходять брудні, їх просять помийтеся, приберіться, і з вашої квартири йде неприємний запах. Ви знаєте, доходить, воно, очевидно, якісь мають змінюватись закони не дискримінації, а закони е, спільного е, життя на одній території. Всі живуть на однаковій. Ніхто е, наркозалежному не, е, ну, не заважає жити в тій квартирі, в якій він є. То його власна, і ніхто не заходить на його територію, і ніколи участковий не має права без дозволу наркозалежного зайти на його територію. Навіть тоді, коли вони роблять злочини, вони мають свої права відстоювати свою свободу. Як суспільство має знайти, як прощати? Ну, тут мають бути права, правила для всіх, для здорових людей і для наркозалежних одинакові. І з цими правилами треба навчитися жити, і з цими правилами треба в суспільстві наводити лад і стосунки свої наладити. Тому що якщо буде е, життя без правил, ви будете порушувати правила, наркозалежні будуть порушувати правила, ми з Оленою будемо порушувати правила, то буде у нас, ну, страшно сказати, <laughs> що буде. Перш за все, треба встановити чіткі правила і рамки, як жити. Вони є встановлені, тільки їх треба дотримуватися. Я не думаю, що потрібно придумувати якийсь новий велосипед і придумувати якесь нове колесо в стосунках з людьми.
Угу.
Довіра. Довіра формується на твоїй поведінці. Якщо твоя поведінка викликає у людини довіру, то далі люди дистанцію між собою зменшують. Ну, якщо твоя поведінка викликає е, страх, тривогу, ну, ніяку людину не заставиш йти на якісь такі зближення з тою людиною, яка е, продукує таку нездорову тривогу. Через те, я думаю, що повинні встановлені бути правила співмешкання, правила стосунків, правила трудових законів. Вони всі ті є, і їх просто треба дотримуватися. Нічого нового я би не придумала. Може, Олена Іванівна щось додавить. Мені здається, що якщо дотримуєшся того, що вже є, то вже воно буде дуже добре.
На жаль, час нашого ефіру добіг до кінця. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Оленою Іванівною Макаренко, головним лікарем Волинського обласного центру профілактики і боротьби зі СНІД, та Людмилою Володимирівною Пащук, завідувачем наркологічного відділення номер один Волинського обласного наркологічного диспансеру. Будьте здорові і залишайтеся із телеканалом «Нова Волинь». І до наступної теми дня.